4 із 16 найдостойніших, і їх мало честь приймати Закарпаття. Фінальний етап футбольного Турніру захисників.
Як виникла ідея цього заходу, та хлопці зверталися, все йде від ветерана. Якщо ветеран щось хоче, він звертається, і ми йдемо йому на зустріч, це намагаємося влаштувати. Ми підписали меморандум з Асоціацією футболу України, і на фоні цього меморандуму заснували такий турнір захисників.
Символічно, що це відбувалося в знакове державне свято.
Для нас велика честь приймати перший в Україні турнір ветеранів, і це фінал. І це дійсно велика, приємна така подія, яка відбувається в нашому краї. І символічно те, що воно відбувається в День Конституції, тому що саме в Конституції прописані всі ті засади, за які воюють наші хлопці, за які воюють наші герої, за які стоїть весь наш народ. Це важливо.
Відбувається символізм, що саме в День Конституції України відбувається турнір захисників України. Це те, що це приклад наших захисників, що життя триває і після війни, і після фронту. І побратими сьогодні, які змагаються в даному змаганні, вони своїм прикладом показують своїм побратимам, які сьогодні на фронті, що є за що боротися.
І учасники віддавалися сповна змаганням. Більшість команд були укомплектовані, якщо не на 100, то майже на 100% чинними воїнами-захисниками.
Організація на вищому рівні. Хочу перш за все подякувати всім тим людям, хто посприяв, щоб ми сюди все-таки добралися, бо в нас всі 100% це зараз діючі військовослужбовці. І в такий от непростий час сюди якби вирватися, це для хлопців просто якби розрада, навіть типу, що відволіктися від того всього, що відбувається. Тобто черговий раз дякую організаторам, що можна трошки якби відволіктися від тої ситуації і трошки пограти тим футболом, якби іншими якимось емоціями приємними.
Я за свою команду скажу, у нас на 90% команда складається з діючих військовослужбовців, які зараз захищають нашу батьківщину. Тому результат тут не головне. Результат для нас – це спілкування з хлопцями, це спілкування з хлопцями з різних куточків України. І самий головний результат – це наша єдність, це наша сила духу.
У півфіналі Кропивницький УБК здолав Магістр Рівненська область 2-1, а хрестоносці з Волині незламні Харків 1-0.
У матчі за третє місце незламні зазнали поразки від «Магістра» 0-4, а в грі за перше місце переможець визначився тільки в серії пенальті. Після 0-0 в основний час хрестоносці таки тріумфували над Кропивницьким УБК в серії ударів із позначки 8-7.
Ми вже дуже давно стремились виграти такий всеукраїнський турнір. Нарешті нам це вдалося. Ми дуже задоволені своєю командою і будемо надалі старатися показувати такі гарні результати.
Як ви вважаєте, в чому сила вашої команди?
Єдності в командному дусі. Наш колектив вже зароджений вже дуже давно, ще з 17-го року. Ми підтримуємо дуже гарні відносини, і оця наша дружба, ми кажемо, що в нас не просто команда, а це в нас сім'я. І от за рахунок оцієї сім'ї ми сьогодні і перемогли.
Після матчів на команди та кращих гравців турніру чекало нагородження з участю представників Міністерства у справах ветеранів, Української асоціації футболу та Закарпатської асоціації футболу. Не обійшлося й без неформального спілкування та фото на згадку.